Skoda OctaviaTour, 2008 рік випуску, у продажу. Друзі, відразу по кузову є моменти, є корозія, є прим'ятості, є косметика, але по техніці автомобіль живий, технічно обслугований, двигун 1,6 газ, бензин, механічна коробка передач, звісно, передній привід, встановлена нова зимова гума на звичайних штампах. Виглядає непогано, але кузовні моменти є, на жаль, є моментики. Автомобіль на газу, працює по двигуну без зауважень. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик тут текстиль, але встановлені ось такі якісні чохли під шкіру. Встановлені також ева-коврики, салон в гарному стані. По комплектації у нас всі 4 електросклопідіймачі, є електрорегулювання дзеркал, датчик газу, кермо також в чохлі, спереду по салону без зауважень, гарний стан. Механіка на 5 ступенів, є кондиціонер, мультимедіа з дисплеєм, 256 тисяч кілометрів пробігу. Skoda OctaviaTour, 2008 рік випуску, 1,6 газ бензин. Уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!